Доброго дня! Пропоную вашій увазі листогіб електричний. Вінт на 50, різьба трапеція усилена. Всі підшипники роликові усилені. По бокам стоять двохрядні підшипники. Двигун 1,8 кВт від тельфера на тонну. Ніч на тонну 200. Для того, щоб зняти заготовку, цим вінтом піджимається верхній вал, і вал висить в повітрі. Тоді з ним відкручується один болт, і корпус повертається на сторону, на любу, чи направо, чи наліво. Якщо дуже великий радіус заготовки, то просто на 24 болта відкручується і цей корпус знімається. Довжина валів 1600 мм до 3 мм включно. В даному випадку два листа по 2 мм докупи зварені по кругу, бо 3 мм не маю в наліччі. Однією рукою трошки незручно. Ось як бачимо, 4 мм для нього трошки забагато. В 3 в самий раз. До 3 мм.